Добрий день, шановні! Це знову інтернет-магазин 12220. Сьогодні до вашої уваги буде відеоогляд Wi-Fi вимикача. Цей вимикач керує звичайною лампочкою освітлення в вашому приміщенні. І це, ясна річ, елемент розумного будинку. Завдяки тому, що він має ці налаштування, він дозволяє віддалено керувати освітленням в вашій комнаті, будь то в офісі чи іншому приміщенні. Також можна робити автоматизації, тобто заздалегідь створювати графіки і саме керування цим освітленням. Це можливо робити віддалено, або ж завдяки застосунку вашого смартфона, або голосовим помічникам можливо виконувати голосові команди саме для того, щоб або увімкнути, або вимкнути це освітлення. От так виглядає саме пакування цього вимикача. Робимо його розпакування. Тут бачимо такий приємний, по-перше, на дотик сенсорний вимикач. Тут розташовано саме Wi-Fi модуль, який буде керувати саме освітленням віддалено через мережу інтернет, через Wi-Fi. Що тут у нас ще є? Це блок, який виконує керування завдяки технології інфракрасного пульта. У нас його в наявності немає, але така можливість саме тут є. Також є мануал по інсталяції цього виробу. Тобто, можливо, два типи виконування. Використовуючи нейтральний провод або без нього. Цей прилад працює на мобільному застосунку eWeLink, тому зараз потрібно обезструмити, саме виключити електрику в приміщенні, і будемо замінювати оцей вимикач. Ось тут я вивів на екран саме лампочку освітлення, якою буде керувати наш розумний вимикач. Щоб було в ракурсі сама лампочка і саме процес інсталяції. Так, використовуємо звичайну отвертку та пальці для того, щоб розібрати цей звичайний вимикач. Ага, упав.
Тут струма електрики вже немає, тому немає жодної небезпеки для виконання цього процесу. Тому не забувайте, будь ласка, що перед тим, як робити ці електричні роботи, потрібно усунути всі можливі ризики. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Тому зараз нам потрібно саме відкрутити оці два дроти. Ось для цього. Так, ось продовжимо. Тут я закрутив вже вінта, зафіксував цю панельку у коробочці. Після цього ми закриваємо. І ось так він буде виглядати. Знімаємо оцю захисну плівку. І бачимо таку досить гарну скляну поверхню цього вимикача. Досить виглядає поприємніше, ніж класичний, який зліворуч. Зараз піду саме включити електрику, струм у будинку, щоб перевірити, як воно працює. Так, продовжуємо наш відеоогляд. Електрика у приміщенні увімкнена. Ми бачимо індикацію саме на вимикачі. Відбувається мерехтіння самого вогника, який повідомляє нам про те, що пристрій працює. В сенсорному режимі, ви бачите, відбувається його включення. Зараз ми будемо його налаштовувати та включати саме у склад нашого розумного будинку. Для цього ми беремо, в цьому мануалі є QR-код. Ми його скануємо. Ми його скануємо, щоб знайти саме посилання на нього. QR-код. Знаходимо його, QR-код. І відкривається ссылка саме на цей мобільний застосунок. Нам потрібно його скачати та встановити на наш смартфон. Будемо працювати сьогодні з Android. Ось пише про те, що потрібно його скачати з магазину Google Home. Робимо скачування. Скачування цього файлу і чекаємо на встановлення.
Так, ось ми його скачали і починаємо роботу. Робимо всі налаштування, дозволяємо застосунку працювати з телефоном та з вимикачем. Поки немає пристроїв, пише на екрані, тому додаємо. Підключаємось до нашого Wi-Fi. Так, робимо налаштування. Додаємо цей пристрій. Ось. Система знайшла наш вимикач. Натискаємо на плюса. І система повинна додати його до нашого розумного будинку. Ось, відбулося під'єднання. І ми бачимо, що відбулося підключення. Готово. В принципі, можливо керувати їм. Ось ми бачимо, що лампочка підключилась. В принципі, тут є налаштування на рахунок таймера. Можна підключити таймер, додати подію, саме включати його в той час, який вам потрібно, або вимикати. Ось так воно виглядає на телефоні. Дві події: або увімкнення, або вимкнення. Додатково я буду робити саме автоматизацію, щоб міг працювати цей вимикач завдяки вашим голосовим командам. Буде працювати саме в екосистемі Google Home. Заздалегідь я скачав цю програму на телефон. Ось вона так виглядає. Google Home. Google Home працює завдяки голосовому помічнику Google Assistant. Ось. Відкриваємо, додаємо наш розумний пристрій. Автоматично додався він в цю систему. Має таку назву Device ID 798. Щоб він працював нормально, потрібно його якось дати йому нормальне ім'я, щоб голосовий помічник це робив досить швидко, тому що робити команду включити Device ID 798 це якось досить важко.
Ось, ми повертаємося в застосунок eWeLink, заходимо саме в цей пристрій і змінюємо його ім'я. Змінюємо ім'я на лампочку. Лампочку зберегти. Ось, тепер, коли ми повертаємось в наш Google Home, ми бачимо, що тут вже нормальне ім'я. Включаємо його завдяки голосовій команді. Окей, Google, включіть лампочку.
Хорошо, лампочку включаю.
І робимо в зворотному порядку цю дію. Окей, Google, виключіть лампочку.
Окей, лампочку выключаю.
Все працює. Наразі бажаю вам приємного дня та приємних покупок.